Його допомога трьом сестрам сьогодні основа традиції дарування у світі. Щороку він допомагає мільйонам людей вчиняти добрі справи. Об'єднує сім'ї і навіть народи світу традицію добра і співчуття. Всюди зберігає місцеві звичаї з піснями, виставами та подарунками. Той, хто загадково зник із застінків НКВС. Обожнюваний дітьми Святий Миколай. Дорослі зазвичай не вірять в дива. Ну, принаймні намагаються так вдавати. Але насправді вірять, бо дива відбуваються в житті кожної нормальної людини. Найчастіше навіть завдяки їй самій. Не згодні? Напишіть в коментарях, що з вами не трапилось жодного дива в житті, і ми посприяємо тому, аби це змінилося. Кожного року у всі оселі, особливо якщо там є діточки, непомітно приходить він. Іноді приходить дуже помітно.
З Новим роком, дітки! А де борода?
А найчастіше сьогодні приходить до нього, ми ж у сучасному світі. Ну, різні там паті, івенти, святкові процедури.
Святий Миколай – це чарівник, який дуже добрий та роздає дітям подарунки з усього світу.
Як людина, яка приносить подарунки кожного свята.
Той, хто дає подарунки слухняним дітям.
Ти віриш у Святого Миколая?
Так.
Так.
Трішки.
Ну, я думаю, всі діти відповіли, що тапа лапку. Це і так зрозуміло, і Lost Kittens. Це дуже старі ігрушки. Я думала, що він їх не знайде, але знайшов.
Цього року я писала, щоб я поїла суші.
Я би хотіла, по-перше, я би хотіла перемоги у всій Україні, щоб був мир, а друге домик для Барбі.
У Різдво і на Новий рік всі вірять в дива і прагнуть див. Можливо, це дух того самого Святого Миколая, облітаючи світ, сіє доброту, віру і надію в серця людей. І тоді, як це не дивно, диво може розпочатись з кожного з нас.
Україна за свою чималу історію зростила багатьох помічників Святого Миколая, які дарували радість, щастя, майбутнє, як малим, так і дорослим. Григорій Галаган – український громадський діяч і меценат 19 століття. Він запроваджував стипендії талановитим студентам, спонсорував навчальні заклади для дітей селян. Родина Терещенків – одна з найвідоміших династій меценатів в Україні. Вони створювали і фінансували лікарні, будували притулки для дітей-сиріт та підтримували багатьох українських митців і мистецтво в цілому. Подружжя Варвара та Богдан Ханенко зібрали одну з найбільших колекцій витворів європейського, азійського та українського мистецтва в Україні та переймалися тим, щоб ці шедеври були доступними для широкого загалу. Андрій Шептицький заснував дитячі притулки, а під час Голокосту разом із служителями греко-католицької церкви рятував євреїв, надаючи їм прихисток у монастирях. Ми, здається, маємо зберігати пам'ять про таких людей. Проте пам'ять то непевне і мінливе, як і віяння часу. Якщо згодні, поставте лайк і підпишіться. Якщо ні, підпишіться і напишіть в коментарях своє розуміння. Розкуркулення, репресії, урівняння – лише частина того, що доведеться перенести українському люду в тенетах радянського тоталітаризму. Релігійні установи зазнають переслідувань, відбувається закриття храмів, впродовжуються атеїстичні програми. Москва жадає монополізації влади. В основі будь-якого тоталітаризму єдиний Бог і диво, сама тоталітарна влада. Різдво опиняється під забороною.
Святий Миколай. Повне ім'я Святий Миколай Чудотворець. Він же Миколай Угодник, Санта Клаус у західній традиції. Але останній, скоріш за все, його брат. День народження в світі між 270 та 286 роками нашої ери. Місце народження Патара Лікія, сучасна Туреччина. Відомо, що у 325 році він відвідав перший Вселенський собор у Нікеї, який звів імператор Костянтин Великий. Дата народження в...
А Київській Русі, вирогідніше, травень 1087 року. Сьогодні в Україні святкують день народження Святого Миколая 6 грудня. Рід чоловічий, сімейний стан неодружений, характер аскетичний, м'який та непокірний. Ага. Місце проживання <laughs> безхатченко. Інструменти праці – палиця, посох, символ духовної влади. Теплі рукавиці й червона шуба в сучасному образі для зими і морозів. Мішок з подарунками. Рейтинг довіри найвищий? Ага, особливо серед дітей.
З якого ж моменту починається диво Різдва і Нового року? Коли купуєш ялинку? Маленьку, середню, велику, розлогу або не дуже. Або підбираєш декілька ялинкових гілок, які наче й нікому не потрібні. А можливо, диво приходить, коли ти прикрашаєш ялинку з усією родиною? Або вона вже стоїть, прикрашена, сяюча, чарівна. І ти дивишся на неї і знову згадуєш дитинство, тата і маму, які чомусь метушаться, щось приховують, на щось натякають, а ти знаєш, що він прийде, і будуть подарунки, і радість, і любов, які сповнять все твоє єство. А можливо, диво починається, коли малеча захопливо пише, іноді твоєю ж рукою, бо ще не вміє писати, листа до Святого Миколая. І коли ти сам у передчутті тієї малечиної радості і захоплення, коли з-під ялинки дістають вони омріяні подарунки, а вони ж таки ті подарунки будуть, хіба ні?
Традиція святкувати День Святого Миколая з'явилася в середньовічній Німеччині, де батьки дарували дітям новий одяг, ласощі, іграшки та шкільне приладдя. Аби малюки повірили в чудеса, дорослі підкладали їм подарунки таємно, вночі. За іншою притчею, традиція класти подарунки під подушку та вішати шкарпетки на камін з'явилася, коли Миколай вирішив допомогти трьом сестрам, з якими через бідність ніхто не хотів брати шлюб. Миколай підкинув їм вночі невеличкі мішечки з золотом, які впали у шкарпетки, що сохнули біля камінної труби.
У 30-ті роки ХХ століття за радянської влади був визнаний українським націоналістом, засуджений з конфіскацією майна і депортований на Колиму, звідки в дивний спосіб зник у невідомому напрямку, як і його речі з таємного сховища НКВС. В Україні багатогранні традиції святкування Дня Святого Миколая. На Слобожанщині було заведено збиратися разом після служби в церкві та варити пиво. Дітям до цього свята готували особливе печиво – миколайчики. На Харківщині святкували триденні Миколині святки, готуючи кутю і узвар. На Поділлі ж чекали полазника, людину з позитивною енергією, яка першою має зайти до хати.
Дорогий святий Миколаю, я не дуже добре поводилася в цьому році, але обіцяю тобі, що в наступному обов'язково виправлюсь.
З часом серед дітей з'явилася традиція надсилати листи до Святого Миколая, в яких вони перераховували добрі справи, просили вибачення за погані та просили подарунків.
Тому, будь ласка, принеси
Вважається, що це свято – останній день, коли можна віддати всі борги, інакше сім'я в наступному році бідуватиме. З Дня Святого Миколая розпочинаються зимові свята в Україні.
Любов, турбота, обійми рідних, смаколики, солоденьке, вкусненьке, ялинки, прикраси, подарунки. Те, що в неймовірних умовах війни роблять наші рідні, батьки, діти, друзі, свати, куми, знайомі і незнайомі, стримуючи орду, даючи опір звіру темряви. Все це і є диво, диво життя і свободи. А диво Різдва і Нового року допоможе. Обов'язково.
На різдвяний настрій впливає сніг, звичайно, також канікули в університеті, вони якось наштовхують на поїздку додому. Ну і сім'я.
Кожен українець вже чекає на якісь різдвяні дива, і з початком грудня, звісно, що на свята, на зимовий настрій, на добро, мир, на всі саме гарні події.
Коли святий вечір починається, коли вся родина збирається за один стіл, колядки, щедрівки і все.
Знаєте, чи буде, чи не буде сніг, буде чи не буде мороз, будуть чи не будуть мандарини на святковому столі. Головне, що ми маємо віру в самих себе і в кожного з нас. І, звісно, у святого Миколая. З Новим роком і Різдвом Христовим!